Доброго ранку, любі дітки! Запрошую вас на веселу зарядку. Перша вправа – нахил голови вправо-вліво. Руки на пояс. Розпочинаємо. Вправо. Раз, два, три, чотири. Вправо, прямо, вліво, прямо. Закінчили вправу. Молодці. Слідуюча вправа – нахил голови вперед. Руки знову на поясочок. Вправу розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Вправу закінчили. Молодці. Слідуюча вправа – кругові рухи руками. Руки до плечей. Кругові рухи вперед. Починаємо. А тепер назад. Молодці. Слідуюча вправа. Нахил тулуба в сторони. Вихідне положення. Руки догори, ноги на ширині плечей. Вправо, вправо починай і... Стій. Молодці, розумнички. Слідуюча вправа. Нахил тулуба вперед. Вихідне положення. Руки на поясочок, ноги на ширині плечей. Починаємо. Тянемося до носочків. Колінка не згинаємо. Раз, і два, і три, чотири. Продовжуємо. Вправу закінчили. Молодці. Слідуюча вправа у нас присідання. Ноги злегка розставили, руки за спинку. Присідаємо, руки вперед. Починаємо. Все, вправу закінчили. Молодці. А зараз будемо з вами стрибати. Уявили, що ми стрибаємо через скакалку. Ноги разом, взяли в руки скакалку. Вперед, починаємо. І... А тепер зупинилися назад.
Закінчили. А тепер вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. Молодці! Всього доброго! Робіть кожного ранку таку веселу зарядку. До побачення!